Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Пекінська капуста, зелена своя цибулька. Ось, що ну, нарвала на віконечкові. Ось. Будемо робити салатик. Трошки зроблю салатику свіженького. О, такого свого домашнього. Ну, не все домашнє, капуста куплена і перець болгарський куплений, ну, але будемо робити домашній салат. О, зараз. Цибулька зелена наросла, треба її пускати в рух. О. До капусточки докидаємо цибульку. От. Це в нас болгарський перець червоний, зараз ми його поріжемо тоненько. Боже, вже цибуля в очі зайшла. То що таке? Не встигла врізати жменьку цибулі, вже в очі зайшла. О. Так, полосочками такими поріжемо. Ось. Сказилася цибуля така їдюча. Так. Ну, а поки я кришу, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, прожати лайчик. Якщо вам подобаються мої відео, написати коментар. Може би хотіли б яке відео, щоб я зняла, то напишіть, з яким рецептом. То попробуємо, зробимо. Ось. І не забувайте заходити на ефіри. Ефіри кожен день о 19 годині, окрім вівторка і п'ятниці. Ефіри йдуть о 19:30, а ті всі дні о 19, бо вівторок і п'ятниця моєї доці Олі ефір о 6 годині на каналі Життя в Польщі. Запрошую також підписатися. Ось і канал зветься Я і мої кози. А кожний ранок о 8 годині ефіри на каналі Я і мамині тваринки. Ось. Заходьте, задавайте запитання, хто хоче раз-два відповідь, заходьте, задавайте запитання на ефірах і будемо з вами спілкуватися. Так. Це помідори ще домашні.
Ну, вже на, як то кажуть, на завершенні. О, ну нічого. Так. Такі смачні вони. Пахнуть помідорчиком. І ось такий буде у нас простенький салатик. Зараз ще додам трошки дещо смаколиків сюди і будемо смакувати наш салатик. На вечеру буде смакота. Буде кашка, буде салатик і буде оселедець. Зараз дошку витру. Ну і ще трошки візьмемо петрушечки. Пішла на городі, нарвала. Так що ось такі то справоньки. Буде нам смачно. А заправляти хто чим хоче. Можна заправити сметаною, можна майонезом. Я для себе заправлю, напевно, сметаною. Зараз просто тільки на кришу, бо ще зо 2 години до їжі. То ще заправляти не буду. А Ігорю зроблю, напевно, з тим, як його, з олійкою і з гірчичкою. І буде смачно. Ось так, бачите, який буде у нас салатик. А може зараз заправлю, він якраз пройде, буде смачно. Напевно, і заправлю зразу. Бачите, який кольоровий, файний. О. Напевно, зараз заправлю зразу. О, зараз зроблю заправку. Бачите, як гарно дивиться. Зараз покажу далі. Так, ложка соку взяла лимонного, з лимона вдушила. З ложку олію треба. І неповна ложка гірчиці. Так. Посолю і поперчу в мисці. Тако.
Ой. Ото туди перець зайшов в ніс вже. О Боже, з тим перцем нема порадної години. Можна перець, те, гірчицю горошком брати, а можна без гірчиці, хто як хоче. Можна просто олійкою помастити. Буде смачно. Багато не роблю, трошки. Повечеряємо та й з'їмо. Так що ось таке то. І буде смачно. Так. Ну, ось так. Прикрасила, зверху ще притерла сирком. І буде нам смачно. Так що ось таке то. Готуйте, смакуйте, можна без сира, хто як хоче, тому хай так смакує. Всім удачі, миру, спокою, затишку, Божої опіки. Всім смачного. А, фоточку не зробила. Йой! Всім па-па.